Привіт! Мене звати Саша. Я вам допоможу швидко вивчити англійську. Будемо перекладати речення. На роздуми у вас три секунди. Якщо вам потрібно більше часу, тисніть паузу. Тож почнімо. Я тебе люблю. I love you. I love you. Я його знаю. I know him. I know him. Вона мені допомагає. She helps me. She helps me. Він мене знає. He knows me. He knows me. Ми вас любимо. We love you. We love you. Вони мені допомагають. They help me. They help me. Він тобі допомагає. He helps you. He helps you. Вона тебе любить. She loves you. She loves you. Ми вас розуміємо. We understand you. We understand you. Вони мене знають. They know me. They know me. Я тебе розумію. I understand you. I understand you. Якщо одне слово закінчується на «д», а наступне починається на «й», то виходить «дж». I understand you. I understand you. Я тебе не розумію. I don't understand you. I don't understand you. Вони мене не знають. They don't know me. They don't know me. Ми вас не розуміємо. We don't understand you. We don't understand you.